Чуть-чуть подивитися на жизнь чоловіка і можна понять, хто у нього Бог. І що б він не казав там, да, слава Ісусу, там, от, наприклад, вчора приїхала там Сіванкова Рома привіз. Приїхала, слава Ісусу, з ревою стоїть, п'є реву, короче, именно. От. Ну, слабоалкоголка. От, п'яна, короче, именно. Слава Ісусу, короче, там на колені становиться. Ну, і ще Рома говорить, попроповідуй, там, я говорю, бісер сипать, короче. О, так що хочу сказати одно. Хочу сказати одно, що двигатися в Духі Святому дуже тяжело. Дуже тяжело. Вибиває мір, вибиває. От у кого дома проблеми, а у кого їх нема. У кого нема проблем? У мене дома проблеми. Оксана, у тебе є дома проблеми? От. У Люди вони, у Мирослави, у Танюхи вон проблема теж є. У кожного. Вона у всіх є проблема. Но, оце як я сьогодні казав, Ісус в аду був і служив Богу. А що він там робив? Служив Богу. Він спасав тебе, мене. Він проповідував, да? Многие піднялись з ним, уверовавшие в аду. Поднялись, воскресли, значить. Ну, написано поднялись, а на самом деле ж воно понятно. Так що тут такий момент, що в суботній день там, чи воскресний на проповіді, ну, невозможно вмістити то, щоб пошагово це було. А надо в течение недели ще встречаться и пытаться учиться. А як можна учиться? Вот мы разговариваем с Ромой, например, я говорю, от як можна запомнити це все? А говорить, ну я сотні, тисячі проповідей прослухав, та я так само ж. І нічого не помню. Но помню одни моменты, когда мене Бог касався. Вот это я помню. Когда Бог касается, тогда ты запоминаешь, тогда ты чувствуешь это. Так оце надо оцей момент шукати, щоб Бог касався. А слова вот эти, которые там приходять, короче, то вони в одне ухо залітають, в друге виходять. Надо, щоб Бог сам лично касався. І тоді кожне слово тоді буде запоминатися. Тоді і ослиця даже забігає, а ти почуєш від Бога слово. От. Саме главное, оце научиться двигаться в четвертом измерении с Духом Святым, создавая образы, создавая образы, создавая образы спасенных людей, де, наприклад, бачиш, короче, именно там, чи наркоман, чи, короче, больний чоловік, там, чи...
Начинай бачити його, короче, рисувати цей образ, що він ходить проповідує, що він з Біблією біжить, спішить на служення, там, що він там десятину одрізає від своєї, короче, іменно там зарплати. Це можна все бачити. Ну, по крайней мере, когда учиться, хотя бы начинать представлять это. Оце і є служення Богу. Для Бога плод. От ми раз і предстаємо перед Богом. Деньги, що ми там собрали за жизнь, нічого там, матеріальне нічого, що для нього саме нужне? Саме нужне то, що люди, яких ти ведеш за собою до Бога, сам ідеш і людей ведеш ззаді тебе спасенні. Оце і є багатство для неба. Тому що Бог умер за кожного, кого ти приведеш. Виривати із дьявола. Ночь, уже темно. Ну, посіріло, а потім темно. Смотрю, короче, дивлюся. Махає хто-то, підходжу, стоять свидетелі сторожової башні. А ви не хочете прийти до нас? Ой-ой-ой, вже ж темно. Наші, от іменно християни, я не знаю, вони там, якщо пішов десь евангелізацію, ну, і все, по темноті ті даже ходять. Отак демону служать.